Монголія – країна кочових традицій та екстремального клімату, яка пропонує не лише серйозні виклики, але й винагороди за місіонерську роботу. У столиці Монголії, місті Улан-Батор, місіонер адвентистського волонтерського служіння Данило протягом 2 років працює вчителем англійської мови, а також помічником капелана в школі Тусгал. Його шлях, сформований прагненням слідувати Божому керівництву, привів його з Мексики до Сайпану, а тепер до Монголії.
Я чітко для себе вирішив, що дуже важливо дозволити Господу керувати моїм життєвим шляхом та підкоритися Його волі. Глибока довіра Божому святому провидінню – ось що привело мене сюди, в Монголію.
Місіонери часто зустрічаються з великими труднощами, наприклад, вивченням нових мов. У Тусгальській школі Данило зіткнувся з релігійними обмеженнями, які впливали на його взаємодію з учнями.
Ми не можемо відкрито молитися з нашими учнями, читати Библию чи розмовляти з ними про Бога. Однак наша увага зосереджена на демонстрації їм біблійних цінностей, спілкуванні з ними, а також формуванні характеру. Це велике благословення бачити, як Бог все ще продовжує працювати навіть тоді, коли є обмеження.
Данило виходить за рамки навчальної програми, розвиваючи у учнів співчуття і духовність. Кожен урок починається з чогось унікального, що виховує почуття любові та єднання його вихованців.
Я люблю починати свої уроки принаймні з кількох церковних гімнів. Цього року ми вивчали пісню під назвою «Мир як річка», а минулого року «Це моє маленьке світло».
Він дуже кумедний, він як справжній друг для нас. Також він наш мотиватор, він заохочує нас зростати і ставати кращими день за днем.
Кожен урок починається зі співу та гри на укулеле. Це занурює кожного з нас в приємну атмосферу і допомагає зрозуміти урок ще краще.
У цій місцевості температура може опускатися до мінус 40. Іншою проблемою можуть бути мовні бар'єри, що ускладнює спілкування. Однак Данило та його сім'я долають ці перешкоди, формуючи тісні взаємини та демонструючи Божу любов.
Разом з родиною ми домовились, що завдяки своїм діям ми будемо намагатися представляти Бога, наскільки це можливо. Але ви ніколи не впевнені в результатах того, що принесуть ці дії. Однак просте усвідомлення учнів, що любов Божа діє через нас, дійсно стає справжнім свідченням.
У даному середовищі дії говорять голосніше, ніж слова. Данило плекає цінні навички у своєму служінні як викладач AVS, що стало для нього одночасно складним, але і цінним досвідом. Він щиро запрошує всіх інших приєднатися до цієї корисної справи в ролі працівників AVS або представника Адвентистської волонтерської служби.
Робота в AVS змінить ваше життя. Коли ми виходимо із зони комфорту і обираємо довіритися Божому керівництву, дозволити йому вибрати для нас місце служіння, в кінцевому результаті це подарує вам незабутній досвід, що змінить ваше життя. Ви по-справжньому зможете глибше пізнати Бога. Ви зможете побачити себе Господніми очима і побудуєте важливі стосунки. Це велике благословення.
Для тих, хто зацікавлений у служінні, але відчуває невпевненість, Данило має кілька надихаючих слів, якими він хоче поділитися.
Я раджу більше молитися. Приносьте все Господу і кажіть: Боже, куди б ти не повів, я піду за тобою. Я просто хочу жити за твоїм покликанням. Це буде найкращим рішенням, яке ви коли-небудь приймали. Ви матимете мир і радість. В будь-якій складній ситуації ви можете зробити неможливе, знаючи, що ви перебуваєте в Його надійних руках.
Ця родина потребує ваших молитов.
Будь ласка, моліться, щоб я і моя сім'я могли представляти Бога якнайкраще. Врешті-решт, наша мета полягає в тому, щоб привести інших до Христа. Це найважливіше.
Якщо ви хочете дізнатися більше про можливості волонтерства, відвідайте сайт vividfaith.com. Дякуємо, що підтримуєте справу церкви адвентистів сьомого дня.